Ми у самісінькому центрі міста, вулиця Театральна. Ось ця непримітна будівля – один із структурних підрозділів Білоцерківської поліклініки профоглядів, а саме водолікарня. І якщо зовні все досить непогано, то зайшовши всередину, можна відверто нажахатися. Унікальний заклад з реабілітації та лікування за допомогою радонових вод зараз виглядає так. Розбиті меблі, зняті батареї, купа медичної документації просто на підлозі. Відчувається, що і безхатьки не гребують ночувати та влаштовувати свої гулянки на території комунальної установи.
Лікувалися пацієнти з різними захворюваннями, опорно-руховий апарат, нервові захворювання, серцево-судинні, шкіряні, гінекологічні, досить такий широкий спектр патології, які, які пацієнти зверталися до нас на лікування.
Та все почало змінюватись на початку дві тисячі двадцятих. Саме у період з двадцятого по двадцять другий рік комунальне підприємство почало нести збитки, хоча фактично поліклініка працювала і надавала послуги на десятки і сотні тисяч гривень. А структурний підрозділ підприємства, а саме водолікарня, працював. Навіть надходило нове обладнання.
Оті ванни сучасні, які ви бачили, це завдяки там Дашкевичу Миколі Володимировичу, його фонду, який ми йому дуже дякуємо до сих пір, що все-таки вдалося привезти ті ванни сучасні. І вони користувалися досить великим попитом. Дуже багато людей проходило, отримували ті послуги, які ми надавали. Я скажу, тоді на той час все-таки у водолікарні було, скажімо так, створений, ну не створений, майже так, а послуги ветеранам АТО надавалися.
Зараз же стан комунальної установи, як то кажуть, на долоні, а питання про послуги лікування і реабілітації військових стоять все гостріше.
Я ж так думаю, що не за горами мир, повернуться наші хлопці. І в першу чергу постане питання, яким чином пройти цю реабілітацію? Де її пройти? Ну, хтось скаже, ну, на базі другої лікарні там діє відділення там спеціальне там, і так далі. Зайдіть сьогодні в це відділення, а там же наші хлопці, вони мають право по закону, це правильно, це справедливо, по, поза чергою. А інші люди? А там є ще чорнобильці, там ще є афганці і так далі. Там, якщо порівняти з довоєнним часом, я хочу сказати, то там просто пройти не можна.
І тому питання стоїть однозначно. Стоїть про те, що нам потрібен центр.
Як кажуть спеціалісти, повернути водолікарню до роботи буде вкрай важко, однак є надія, що хоча б збереглися унікальні радонові свердловини.
Це напрямок дуже цікавий, тому що радонових, скажімо так, курортів або радонових джерел їх не так багато в світі. І Біла Церква, ну, Україна взагалі, то у нас такий потужний є радоновий курорт Хмельник, всім відомий, да? Біла Церква могла б ввійти у список таких курортів. І не використовувати це, ну, це було б, мабуть, неправильно.
До того ж є питання і до нинішнього керівництва комунального закладу, а саме, чому майно громади, майно кожного з нас просто нищиться та розкрадається? Невже, як завжди, хтось поклав око на шматок землі у центрі міста?
Це майно громади. Це кожного з нас. Вас, мене. Ота частинка, вона, вона наша. І от коли приймається кулуарно якісь е, рішення, ото, ото болить. Тобто, виходить, та, хто ви такі? Ви потрібні на день виборів, обдуримо, розкажемо, наобіцяємо. Проголосуйте тільки, проголосували і отримали. Ото біда.
Жахливий стан лікарні привернув увагу і Миколи Бабенка. Нардеп каже, звертатиметься до правоохоронних органів, аби винні понесли покарання.
Сьогодні з жахом дізнався про те, в якому стані перебуває Білоцерківська водолікарня. Буду змушений негайно звертатися до правоохоронних органів для того, щоб вивчали ситуацію, вивчали те, хто довів даний заклад до такого стану, чому фактично там вибиті вікна, просто валяються монітори, обладнання в той час, коли країна в умовах війни крайне потребує саме таких закладів для того, щоб здійснювати реабілітацію наших військових.
Враховуючи соціальну важливість закладу, місцеві депутати підніматимуть цю тему на засіданні Білоцерківської міської ради, аби знайти шляхи відновлення водолікарні.
Спільними зусиллями, з якимсь там е, фінансуванням чи області, може, не якось там е, закордонних країн-донорів, міського бюджету і так далі, можна зробити сучасний центр. І от хлопці, прийшовши з війни, покалічені морально, фізично, будуть мати можливість нормально пройти лікування. Якщо буде бажання, буде поставлена справжня мета новою владою міста, обов'язково цей центр і як е, лікувальний, і як для профоглядів він обов'язково з'явиться в центрі міста, на красивій вулиці, на театральній. Він повинен існувати.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини. Телеканал Крокус.